Всім привіт! Ви на каналі Crash Test and Lifehack. І з вами я, Роман.
І Діма.
І сьогодні ми вирішили зазняти влог. Зараз ми йдемо в один магазин. Ну, десь недалеко від нашого дому. А після цього ми хочемо залізти на одну кришу. Ми вже майже біля магазину, ще п'ятдесят метрів десь.
І ми будемо отам, бачите, магазин там буде. Там ще пекарня є.
Ну і а ми на ту кришу, що ми зараз будемо на неї лізти, ми вже давно хотіли на неї залізти, але ніяк не було нагоди. Так що так. Все, ми вже біля нової стройки.
Біля магазину.
Вот. В ній знаходиться нова стройка. Ну і зараз ми підемо, купимо цукерок і підемо лізти на ту кришу. От, ми підійшли до цього магазину. Це наш міні-маркет. Ну що ж, ми вже купили цукерки. Взяли от такі от хербіни і стакан молока. І зараз направляємося до тої криші, на яку ми хочемо залізти. Діма вже жує цукерку.
Вкусно.
Ставте лайк за цукерку. Так, ми йдемо зараз. От. Зараз я вам покажу. От. Якщо буде видно. Ну, коротше. От в то здання. І хочемо подивитися, що там є.
І залізти туди.
Та і заліземо туди. Подивимося, що там знаходиться. Воно якесь дуже розвалене. І, до речі, от ця криша, на яку ми хочемо залізти. Але вона другий поверх. Ну це нічого. От. Ми вже майже підходимо до того здання. Там якесь графіті намальоване.
І параша коло нього стоїть.
Вот.
Ще буквально десять метрів. Нам йти.
Там якась стоянка ззаді. Вот.
І тут якісь руїни.
Тут.
Будівлі, квартири якоїсь.
Вот. Зараз я залізу та подивлюсь, що там наверху.
Я возьму хербінку.
Тут і майже нічого нема. Лиш от таке поломане. Діма, ти де?
Я? Куда?
О, там Діма ходить, гуляє. Що, теж лізеш? Ну і будемо злазити і йти на то місце. От, і ззаді от таке от графіті.
А я лізу.
А ззаді, а ззаді у нас якесь понамальовано тут. І от тут і щось. Ну, тут і якась ожина літом росте. Чи що? Вдалечині музика грає. О, там Діма. Давайте я вам його покажу. Чекайте. О, Діма. Ну і от такі от справи. Ще всередині здання ось таке от графіті. Ну і що? Йдемо тоді залізати. І ми вже ось тут, йдемо туди зараз. Тут стройка йде нового дому. От. Зараз я вам покажу, куди треба залізти. От. Майже прийшли. Ну, ми прийшли вже. От. На ось цю от кришу. Наверх. Ну і що ж, давайте лізти. Що ж, я починаю лізти. Я взяв з собою таку екшн камеру. І після мене.
А
І що ж, я починаю лізти на оцю кришу. І я взяв з собою от таку от екшн камеру.
після Роми починаю лізти я.
Да, тільки я не знаю, як Діма залізе, бо він трошки маленький ще. Але я йому, думаю, наверху дам руку, і він справиться.
You picked the wrong fool to jack.
You picked the wrong fool to jack. Jack. You picked the wrong fool to jack.
Так, ми вже залізли на оцю кришу. Вона вам знайома нашими краш-тестами і всім.
І далі ми йдемо на ще одну кришу.
Йдемо трошки відпочинемо, за столик сядемо. Ну і підемо на іншу кришу. І що, ми вже прийшли на те місце, де ми маємо вилізти. Це теж в тому зданні. От. Я вам зараз покажу його. І от, це от теж ця криша. Це теж другий поверх. Але щоб ви розуміли, яке воно велике. От зараз Діма піде стане туди. І от це. Це десь чотири Діми. Ну що ж, зараз ми починаємо лізти.
You picked the wrong fool to jack.
Що ж, ми залізли вже на цю кришу.
Ну, на козирку ми зараз.
Да, на козирку. Ми хочемо зараз піти на ту кришу, подивитись, що там є. Будемо тут і говорити тихо, тому що там люди живуть.
Тут розплавлений воск я знайшов.
Викинь то. Ну і от. Не шуми. Ну і тут і таке. Зараз я вам покажу. От, тут і всякого барахла багато. Діма.
Вот. Якісь тут меблі. Ну і сам дім. Що, ми зараз вже будемо злізати з цієї криші, бо тому що тут трошки нудно. Ну все, ми злізаємо тоді. Це відео вже підійшло до кінця. І щоб, якщо ви хочете, щоб вийшов ще один влог, треба набрати тридцять лайків. Я думаю, вам це не тяжко зробити. І ми тоді знімемо новий влог. Ну що ж, дякую за перегляд.
Підписуйтесь, ставте лайки.
І всім пока! Ви були на каналі Crash Test and Lifehack.